Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, підходить до завершення перший тиждень Великого посту. І за канонами Православної церкви саме нині вшановується пам'ять великомученика Феодора Тирона. Тому весь тиждень зветься Феодоровим. А із євангельського уривку ми дізнаємося, як Ісус показав фарисеям, що і в Священному Писанні є приклад того, що людська нужда стоїть вище всіх, навіть божественних законів. Тут Ісус каже їм, субота створена для людини, а не людина для суботи. А тому Син людський є Господин і суботі.
У цей день Православна церква вшановує сорок святих мучеників, що страждали у вірменському Севастійському озері. Усі сорок були римськими воїнами. Вони відмовилися приносити жертву язичницьким ідолам, як примушував їх командир. І за це їх було спочатку заарештовано, а потім роздягненими поставлено на вкрите кригою озеро. Стояла зима, і лютий мороз закував тіла святих мучеників. На березі Кати влаштували лазню, до якої міг піти кожен, хто сказав би, що зрікається Христа. Проте страждальці мужньо витримували мороз і, підбадьорюючи один одного, всю ніч співали духовні гімни. Один із воїнів під ранок не витримав страждань і кинувся до лазні, але на її порозі впав мертвим. Коли це сталося, вартовий побачив, що над кожним із тих, хто залишився у озері, засяяли яскраві вінці. Після цього він у подиві прославив Бога та, вигукнувши «І я християнин», пішов до озера та став біля страждальців. Другого дня всім мученикам відсікли голови, а тіла спалили. Всього ж загинуло тоді сорок святих воїнів. Через три дні після смерті ці сорок святих з'явилися у вісні Севастійському єпископу та розповіли йому про свої страждання та про те, що Господь прийняв їх жертву і сподобив вічного блаженства у своєму царстві.
Возлюблені у Христі брати та сестри, у нинішній суботній день, стоячи на порозі Святої Неділі, яку велично називаємо Торжество Православ'я, ми повинні задуматися про себе і про свої вчинки, адже молитовне сприйняття канону Андрія Критського впродовж першої пісної седмиці нам допомогло краще відчути всі свої людські слабкості і зрозуміти, що Бог переміг і, принісши правду у світ, приніс життя і радість, і любов. І ми, звертаючись до самих себе і до інших, просимо один у одного прощення, промовляючи «Господи, прости». А також не забудьмо сьогодні замовити панихиду за померлими рідними та близькими.